Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато різної інформації, дуже багато. І будемо говорити сьогодні про те, що Володимир Зеленський в Турції буде домовлятися про мир. Хоча думаю, що нічого не вийде, але багато в кого надія є. Так, в мене теж була, але поясню, чому я так думаю. Але головне питання: куди ж поділися Єрмак і Умєров? Ну, почнемо з того, що ще раніше було відомо, що секретар РНБО України Рустем Умєров відбув в Туреччину для організації українсько-російських зустрічей щодо мирного врегулювання воєнного конфлікту, так як ото кажуть. Але ми з вами називаємо це війною. І хоча її не об'явили, ми всі розуміємо, що війна. Війна є війна, по-іншому це не назвеш. Однак, після того, як в Україні розгорівся корупційний скандал Міндічгейт, так як його називають, поповзли чутки, що Умєров не бажає повертатися в Україну. Наголошую, це всього лише чутки, але потім після цього була інформація, що він наче як 19 числа має повернутися в Україну. Ну, сьогодні 19-го побачимо, повернеться чи ні. Також є інформація про те, що він вже не повернеться і в Америці просить для себе, щоб його якось скрили, політичного убіжища просить, так? Отож, побачимо, як воно все буде. З Умєровим поки що закінчуємо. Повертаємося до Єрмака. Де Єрмак? Куди він подівся? Ходила така інформація про те, що наче він поїхав до Лондону зустрічатися з Залужним. Гуляла-гуляла ця інформація, потім з'явилася інша, що це все чутки, що це все чутки, не вірте. Так, справді, можливо, і хотів зустрітися, але Залужний для цього не знайшов часу, дорогенькі. Не хоче Залужний спілкуватися з корупціонерами. Але, як бачимо, що маємо, те маємо. В Туреччину полетів хто? Полетів Зеленський. Полетів Зеленський, і от з Віткофом буде зустрічатися саме він. Тобто, представте собі отаку історію, що Віткоф і Єрмак, вони ж якби одного ранга, так? А домовлятися їде Зеленський, не Єрмак. Отож, ще є інформація про те, що Єрмак наче як збирається до Риму, можливо, він вже в Римі, зокрема в Ватикан, де проведе важливі зустрічі. Одним словом, він поїхав і поїхав, і незрозуміло, коли повернеться в Україну. Чуток ходить багато, а де він насправді, Бог його зна, де він насправді.
Точно відомо, що Зеленському зверху сказали, що Єрмака треба прибирати, якщо хочеш зам'яти цю історію. Тому Єрмак буде боротися всіма силами зараз за те, щоб залишитись при владі. Отож, Зеленський заявив про підготовку до активізації переговорів щодо завершення війни. І для цього він сьогодні в Туреччині. Побачимо, чим все це закінчиться, але <clears throat> особисто моя думка, що Зеленський, він добре розуміє, що без стабілізації фронту і без посилення ЗСУ особовим складом, кращим забезпеченням, результатом перемовин може бути лише капітуляція. Поки рашисти, ну невже ви думаєте, що про щось можна домовитись, коли рашисти йдуть вперед, вони захоплюють території, вони просуваються? Невже ви думаєте, що Путін буде закінчувати війну? Не буде, не буде. Тому ні про який мир сьогодні в Туреччині, я думаю, що мова йти не буде. Хоча б нам всім цього б дуже сильно хотілося. Так, може так здатися, що Зеленський нарешті вирішив зайнятися своїми прямими обов'язками і вирішувати, щоб якось вже наладити всю ситуацію по війні, але, чесно, маю сумніви. Тож, про яку активізацію перемовин йде мова, про це зараз, знаєте, всі просто говорять. Я не знаю, я думаю, що це просто чергова спроба переключити увагу з Міндічгейту. От і все. Далі, ми бачимо оці дні, що були турне, знаєте, турне Зеленського країнами ЄС. Все це завершилось підписанням чергових протоколів про наміри, тобто нічим не завершилось. Наміри – це ніщо, скажімо так. Саме тому критики вважають, що вояж оцей, так, вояж, по-іншому не можу назвати, Зеленського мав на меті просто продемонструвати українцям міжнародне визнання влади, знаєте, зашквареної в гучному корупційному скандалі за участі найближчого оточення Зеленського. Як великий успіх, що нам зараз подають? Подають угоди з Францією щодо літаків і ППО, хоча насправді Зеленський має намір купити, не маючи грошей. Не маючи грошей. Макрон готовий продати те, чого не виробив. Розумієте? Тобто картинка для виборців – це така імітація бурної діяльності. А реальність така, що на четвертому році війни, перебуваючи під санкцією і міжнародною ізоляцією, РФ щодня обстрілює Україну, Тернопіль сьогодні, хай Бог милує, що сьогодні було в Тернопілі. Обстрілює Україну сотнями ракет і дронами, а Україна за фінансової військової підтримки всього світу добилася успіху, ну хіба що в корупції. Отож, про гроші. Оці всі угоди не мають грошей на оці всі заплановані, підписані Зеленським і Макроном угоду про постачання 100 літаків в найближчі 10 років. Про це відкрито пише Політіко з посиланням на джерела. Немає гроші. Ну, я так розумію, це ж дрібниці, так, для Володимира Зеленського. Ми зі Швецією подібний договір підписали про 150 літаків. Так само грошей нема і під той контракт. А ще Зеленський підписав 28 безпекових угод, які наблизили нас до безпеки. Наблизили ж, правда? Тому нічого нового, просто треба ж запропонувати щось новеньке замість 3000 ракет до кінця 2025 року, бо він скоро закінчується. В той же час Кабмін вирішив призначити окремого координатора з питань боротьби з антисемітизмом. Дуже актуальне питання, зважаючи на національний склад учасників корупційного злочинного угруповання, яке визискує бюджет і економіку України. Знаєте, забувають старий єврейський анекдот, що битимуть не по паспорту, а по морді. Завершити хочу так, що в новітній історії України ще не було жодного президента, який би не вляпався в корупційну історію. Кравчук запам'ятався історією з Бласко, так? Першим українським банком і незареєстрованими віллами на Кіпрі. А Кучма – це був Кучма-гейт, Ігор Бакай, касир Кучми Олександр Волков і його багатомільйонні рахунки в офшорах, і заведена на нього кримінальна справа в Бельгії. Ющенко, ну тут все зрозуміло, Фірташ, Росукренерго, будівництво дитячої клініки, з чого Ющенко одержував відкати. Янукович і Порошенко, ну тут нам все всім відомо, кількість корупційних схем і скандалів, як то кажуть, нема де печатки ставити. Зеленський, бачимо, справа Міндіча, і припускаю, що це далеко ще не завершена історія. Тож далі буде. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.